They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео я хочу вам показати чергову новинку і чергову новинку зі світу української філателії. 9 травня 2023 року Укрпошта порадувала усіх українських, та й не тільки українських, а й закордонних філателістів новинкою, а саме маркованим блоком, котрий складається з трьох марочок. Ось ці марочки, ось так вони виглядають. Самі марки присвячені Національній поліції, Національній гвардії України і Державній прикордонній службі. А об'єднані вони одним сенсом, а саме Гвардія Наступу. Що ж таке Гвардія Наступу? Це рекрутингова компанія Міністерства внутрішніх справ, до якої, до речі, входять усі ці три структури, представники яких зображені на марочках. Це та рекрутингова компанія, яка покликана збільшити, створити, вірніше, додаткові бригади з представників, або, вірніше, навіть на базі ось цих структур, куди можуть входити як діючі працівники цих органів і цих, так би мовити, формувань, так і добровольці. Створено, звичайно, це для того, щоб збільшити кількість особового складу, котрий буде героїчно і самовіддано відбивати у контрнаступі, ну і загалом обороняти нашу територію від рашистських окупантів. Ось так виглядає цей маркований блок. Нічого особливого, я вам так скажу. Кольорова гамма доволі сірувата, але з урахуванням того, що ці марки – це продовження серії про Збройні Сили України, тобто тематика військова, і такий ось кольорова гамма, такий ось візуальний ряд і яскравість самих малюнків, в принципі, є логічними з урахуванням самої тематики. До речі, маю зазначити, що марочок всього 3 штучки. Ось вони. Так це воно виглядає. Що ж ще входить до цього комплекту? Давайте подивимось, як завжди.
Мова йде про НХКшку, тобто немаркований художній конверт. Ось так він виглядає. До речі, це черговий випуск, де сама марочка мені подобається набагато менше, ніж конверти і особливо листівки. Ну, листівки ви самі побачите, вони просто неймовірно чудово зроблені. Марки не фонтан, скажу так, а весь інший філателістичний матеріал, котрий відноситься до цієї серії, неймовірно чудовий. І доволі непогано мати в своїй колекції і чисті примірники, як листівок, так і конвертів. Так, це ми тільки що бачили НХКшку. Наша КПДшечка. Шикарна, до речі, продавалася по передзамовленню по 15 гривень, максимум 5 штук в руки. І що, в принципі, можна було б сказати логічним, адже по деяким регіонам КПДшки у день гашення не було. Напевно, Укрпочта вирішила так підстрахуватись, щоб до неї не було претензій. А де ж самі КПД, котрих дуже часто немає саме в день гашення у відповідних відділеннях Укрпочти. Шик, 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 шик. І листівочки. Це фотографії. Фотографії підібрані неймовірно гарно. Ось Державна прикордонна служба. Це Національна гвардія України. І, звичайно, Національна поліція. Потужно. Ну що ж, давайте подивимось, що ще входить в цей комплект. По стандарту. Гасилось все у місті Києві з певними нюансами, про які скажу пізніше. Ось так виглядають наші НХКшечки погашені штемпелем першого дня у місті Києві. Ось сам штемпел. Він, знову ж таки, лаконічний. Мені він подобається. Фарба була нормальна, але відтиск має певні дефекти, як ви можете побачити. Десь є просвіти, але це нюанси. Головне, що сам штемпель чудово видно. Ось така ось послідовність марочок, різні марочки на одних НХКшках. Погашення міста Київ. Те саме можемо і сказати про листівочки. Ось вони так виглядають. Тут ми бачимо місто Київ. Головне, щоб штемпель заходив на марочку, щоб все було по феншую. Бачимо так само Національну поліцію. Відповідно, кожна марочка має свою тематичну листівочку, для того, щоб візуально все було ідеально. Ну і, звичайно, ось Національна гвардія. Я скажу, що це найбільш невдала листівочка, адже загальний чорний фон, не передбачено належного місця для того, щоб приклеїти марку і зробити гарний штемпель. В принципі, ось тут можна було все зробити, але працівники Укрпошти, котрі робили гашення, трішки не задумались з приводу правильності поставлення цього штемпелю. Я не відслідкував, але якщо придивитись, то можна побачити. І для колекції саме воно.
Так, що ж я казав з приводу того, що я гасив в Києві. Я гасив у Києві. Як ви пам'ятаєте, у Києві зараз знаходяться три штемпелі. Звичайно, це місто Київ, Севастополь і АРК Крим. Додатково до цього всього, ось, до речі, вони. Додатково до цього всього я ще з'їздив у місто Бориспіль для того, щоб побачити, так би мовити, як відбувається погашення там, і зробити для себе їх у колекцію. Ось так виглядають штемпеля. Зробив я їх спеціально з полями, для того, щоб було більш гарно і коректно, так би мовити. Адже вони, ці поля, несуть доволі ну, так би, зрозумілий посил. Да? Служити та захищати, безпека кордону. Тобто до кожної марочки є свій, так би мовити, лозунг, який ідеологічно відповідає самому оформленню, наповненню. Так, це виглядало у нас Бориспіль гашення. Нічим не відрізняється від київського, просто зміна індексу і місця. Так само ми бачимо погашення Борисполем і листівочок. Це уже ж у нас місто Севастополь. Тут штемпель трішки кращий, ніж Києва, тому що його не так часто проставляли, не так масово, відповідно, його можна побачити в більш яскравому і такому, як би мовити, коректному вигляді. Ось так. Те саме про листівки, в принципі, на листівках воно, деякі говорили, що змазується, але я мушу зазначити, що дуже швидко висохло і якихось дефектів я в цьому не помічаю. Ну і, звичайно, про інший останній штепель – це АР Крим, тобто Автономна Республіка Крим. Ось таке гашення було НХКшок. І так само відбулося гашення листівочок. Ось, до речі, трішки розмилось, казав я вам, що не було, але трішки є. Але не критично. Так, це ми поговорили про листівки НХКшки. Тепер мова заходить про КПД. Про КПД теж мені вдалося погасити у всіх чотирьох місцях відповідними штемпелями. Ось у нас місто Київ на великому конверті. Я ніколи не ставлю ніяких додаткових печаток на чистому матеріалі, ну, умовно чистому, да, там, де знаходиться марочка і гашення, адже я вважаю, що КПД має складатися з трьох основних речей. Ну, в принципі, не тільки я так вважаю, це так і, так би мовити, говорить книжка, так? Тобто марочка, яка вийшла в перший день, штемпель, який гаситься тільки в цей самий день виходу марочки, і сам конвертик. Ось так. Ось це у нас Київ, як ви бачите. Це у нас Київська область, місто Бориспіль.
Це у нас Крим. Теж чудово. І Севастополь. Все. Ось так. І на затравочку, так би мовити, фіналочка. Це приватний випуск листівок. Як ви знаєте, я їх дуже люблю. В цей раз вийшло їх взяти з декількох місцях. І вони виглядають дуже, дуже гарно. Кольорова гамма – шикардос. Місце для погашення і для марочки з відповідним, так би мовити, кольоровим наповненням, яке б давало можливість побачити гарний відтиск. Є. Ось так має бути, отака має бути листівка. Щоб все було чітко. Звичайно, на самих листівочках ми бачимо певні дефекти є зображень відтиску, але, знову ж таки, маємо, що маємо. Так, це у нас Лють, це Національна поліція, Гвардія Наступу. Теж, знову ж таки, тематична марочка і зображення на листівці. Це прикордонна служба, перші на кордоні, перші в наступі. Так само марочка і погашення. І Національна гвардія. Ось так. Наступна ми бачимо ось такі листівочки. Теж такі непогане підведення, все видно, все лаконічно, все чітко. Місце для гашення, все на місці. Хух, супер. Супер, Національна поліція, в принципі, вона і на офіційних листівках виглядає максимально круто, і на приватному випуску теж її вирішили зробити просто неймовірно. Ідеологічний підтекст, ідеологічний, так би мовити, маркер виконаний на 100%. І це радує. І прикордонна служба. Ось. Далі інший, так би мовити, покладу сюди. Далі інші варіації листівочок ось з емблемами просто з території України, на яку напала, так би мовити, пошесть чорна. Національна гвардія, все зрозуміло. І прикордонна служба. Чудово. І останній приватний випуск – це, так би мовити, класика на листівочки ідентичне зображення з зображенням на марці. Звичайно, є певні відмінності по кольору, по розташуванню, так би мовити, деяких елементів, але, в принципі, воно ідентично. Ось так воно зроблено, типу офіційна марка і марка відображена на листівочці. Ось так. Ось Національна поліція, Державна прикордонна служба. Ось такі справи. В принципі, це все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися на комплектацію, котру вдалося мені зібрати. Пишіть ваші враження від новинки. Чи вдалося вам її отримати? Сподіваюсь, вдалося, адже на майданчику Укрпошти зараз можна замовити будь-яку комплектацію і цих марок, і іншого філателістичного матеріалу, котрий входить до цього комплекту, просто неймовірно багато. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на цей канал.
Залишайте схвальні або негативні відгуки. Все мені подобається, все читаю, усім, кожному відповідаю. Звичайно, підписуйтесь на мої соцмережі, які будуть закріплені в описі до даного відео. І зустрінемось на наступній колекційній сповіді.